Виконуємо номер 1293 із підручника Алгебра 7 та номер 11 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Побудуйте ту частину графіка рівняння 2х додати y дорівнює 6, яка міститься в першій координатній чверті. Приступаємо до виконання. У нашій координатній чверті перша, друга, третя і четверта. В першій координатній чверті у нас і абсциса, і ордината мають додатні, і абсциса і ордината буде додатнє число. Тому виразимо змінну y через змінну x, переносимо 2х у праву частину, змінивши знак на протилежне. Ну, а тепер візьмемо дві точки. Першу точку візьмемо х додатнє число 2, знаходимо відповідне значення y, 2 множимо на 2 буде 4, 6 відняти 4 також маємо 2. І візьмемо ще 1. 2 множимо на 1 буде 2, 6 відняти 2 буде 4. Побудуємо наші точки з координатами 2, 2 і 1, 1, 2, 3, 4. І тепер проведемо ту частинку графіка, яка міститься в першій координатній чверті. Ми побудували ту частину графіка рівняння 2х додати y дорівнює 6, яка міститься в першій координатній чверті. Номер 1293 із підручника Алгебра 7 та номер 11 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7 виконано.